Стій без руху, танцюй зі мною та не стій, дай руку.
Перепрошую, це мій водій Uber? А як ви будете водити? У вас же лапки. У мене зараз мій стандартний mental health walk, і я намагаюся придумати каламбури з усім, чим бачу, і мені здається, що я придумала найтупіший, але водночас найгеніальніший. Що спільного між 15-річним підлітком і оцією рослиною? Вони обоє питають одвічне питання: де рево? Поняли? Смішно, ну таке. Чекай, голуб не хоче QR-код сканувати. <laughs> Вернись.
Для тих, хто не поняв приколу, це типа в голуба QR-код. Ось він.
Сядь на стільчик, будь ласка. Дивіться, в стільчика голова з'явилася. Добрий день. Що, цілуватися будемо на побачення, ні? Перше побачення, може, спочатку. Ну, потім будемо лізти цілуватися. Блін, так хочеться собі оце забрати, але може воно комусь треба. Не можна ж просто так чужий номерний знак, напевно, забрати. Але дуже хочеться.
Перукарня Ніка, Ужгородський навчальний центр Ніка, Вероніка.
Йоу. Цікаво, пса теж звати Ніка.
По-любому. Нікандр.
Дивись.
Ніка, привіт!
А який це канал? СТБ чи 1+1?
Шахтинський. Канал Шахта.
Це Шахта ТВ.
Шахта ТВ.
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 Опа. Опа. Це Магнолія ТВ.
Могу ли я ТВ?
Так, ні, чекай, це Шахта канал.
Могу ли я ТБ?
Я твоя, твоя, твоя модель. Ти моя, моя кокош.
Це в мене скасувалося моє заняття з танців, і я раптово опинилася на йозі, ще й на повітрі свіжому. Клас, супер. Міг би бути контент для фуд-фетишистів, але вибачте, я вас не обслуговую.
У мене тут теж лебеді шель, лебеді шель, лебеді шель. Не розумію, навіщо було писати анкети, коли можна було просто написати собаки. Ну, не до Сибіру, і на тому дякуємо. Попередній кадр — це ми з моєю подругою ходили в паб, а до того ми знайшли дуже цікавий артефакт. Шкода, що я не зняла момент того, як я його знайшла, але я ж не знала, який це скарб. Якщо ви мене фоловите в Твіттері, то ви вже бачили цю прекрасну брошурку, яка називається «Музикальна критика». Ось вона є.
Тут доволі багато, тому взагалі я буду постити в Твіттері за кожну тисячу на зборі, тому можете заходити в опис, я думаю, що збір ще дійсний, і можете донатити на збір на кожну нову тисячу на зборі. Я буду постити сторінку звідси. Ти ж казала, що в четвер підемо разом на концерт. Ти прийшла, і я прийшов, і оркестр нас не підвів, я під музику дручив, щось вона лягає на музику. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, а мене моя рука до оргазму довела. Що це таке?
Біжимо у кет-кафе.
Ти їх призвав.
Да.
Давай селфі. Селфі! Та блін!
Це таке сумний якийсь. Це через нього, да?
Мені цікаво, скільки котів на тебе залізе.
На голову ще залізти.
Я вам розказую історію. Оцей чувак, що стояв на вході, у мене був шанс побачити його хуй. Бо він не закриває двері в туалет. Я заходжу, а він там сидить. І я заходжу і кажу, вибачте. А він мовчить.
А у нас
І я не побачила його член пісюн. Обідно трошки.
Обідно і мені насправді.
Тобі теж.
дуже обідно.
Я б хотів. Ой.
Мені супер обідно.
А ми такі речі біля церкви говоримо.
Ой-ой-ой. Прости нас Бог.
Давайте отойдемо чуть далі.
Ти не пусте місце.
Це пусте місто, я не пусте місто, але це пусте місто.
Слей.
Я таке не можу зробити вдень, бо я стісняюся.
А на цьому все. Підписуйтеся на канал, пишіть в коментарях, якого кольору у вас труси і головне.
Поставте лайк на відео.